Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від О В А за добу.
двадцять перша чотирнадцять, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Великий Бурлук. Внаслідок обстрілу частково зруйновано будівлю ліцею, суду. Пошкоджено скління вікон в трьох багатоквартирних двоповерхових житлових будинках, скління вікон лікарні, сільради. двадцята тридцять, Ізюмський район, Ізюмська територіальна громада, місто Ізюм. Внаслідок обстрілу зруйновано складські приміщення підприємства, пошкоджено фасади, вікна та двері приватних будинків. Вчора бригада екстреної медичної допомоги втрапила під ворожий мінометний обстріл у Золочівській громаді. Бригада та автівка не постраждали. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків сімдесят одну людину.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено дев'ятнадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Ввечері ворожі війська вдали по місту Ізюм та селищу Великий Бурлук Куп'янського району. Пожеж не було. Внаслідок влучання пошкоджено складські приміщення, будівлю навчального закладу та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Постраждалих немає. О двадцятій нуль вісім виникла побутова пожежа у житловому дев'ятиповерховому будинку на вулиці Москалівська Основ'янського району міста. Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що в квартирі на другому поверсі горить матрац на площі двох квадратних метрів. Під час проведення розвідки вогнеборці врятували п'ятдесятивосьмирічного чоловіка. Локалізація вогню відбулась о двадцятій тридцять вісім, ліквідація о двадцять першій тридцять вісім. Причина загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Національної поліції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
п'ятнадцяте листопада, чотирнадцята нуль нуль, місто Куп'янськ, тип зброї встановлюється. Пошкоджені житлові будинки. двадцята нуль п'ять, місто Ізюм, тип зброї встановлюється. Зруйновані будівлі приватних підприємств, пошкоджені фасади, вікна, двері шести житлових будинків. двадцять перша нуль п'ять, село Великий Бурлук, Ес триста, Ес чотириста. Пошкоджено будівлі освітнього закладу, житлові будинки. п'ятнадцятого листопада поліцейські здійснили одинадцять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про сім кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник намагався штурмувати наші позиції біля Вовчанська та Високої Яруги. Сім атак відбито силами оборони. Триває два боєзіткнення. Куп'янський напрямок. Ворог проводив наступальні дії біля Колісниківки, Копанок та Надії. чотирнадцять боїв завершено, один ще триває.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.